Традиційно у другу неділю травня відзначають День найдорожчої у житті людини – мами. Напередодні свята нововолинський міський голова Борис Карпус у Палаці культури зустрівся з матерями військових Нововолинської громади, які віддали своє життя, боронячи незалежність нашої країни у війні з російським агресором. Мер подякував жінкам за жертовність та наголосив, що подвиг їхніх дітей назавжди вписано золотими літерами в історію України, історію нашого міста.
Ви виховали справжніх героїв. Справжніх героїв, ангелів, які зараз захищають нашу країну там на небі. І ви для нас є теж справжніми героїнями. Ми невимовно вдячні завжди будемо вам за той подвиг, який ви зробили. Вам величезне спасибі і доземний уклін.
Вони віддали своє життя заради нашого. З такими словами звернувся до присутніх Володимир Демчук, батько загиблого нововолинського кіборга та голова громадської організації «Незламні нововолинці».
Вони віддали своє життя за нас, за нас з вами, щоб ми, вони молоді, а щоб жили ми.
Привітати матерів з прийдешнім святом та підтримати жінок завітала волонтерка Наталія Волохата.
Мамо, матінко, матусю. Ці слова звучали із вуст ваших синів від народження. Заради вас, заради нас, заради неньки України вони пішли боронити нашу рідну землю.
До слова, волонтерка з багаторічним досвідом Наталія Волохата удостоєна орденом святої рівноапостольної княгині Ольги. Нагороду в Нововолинськ привіз митрополит Епіфаній, але в цей час пані Наталія була на сході в наших бійців. Сьогодні ж міський голова Борис Карпус вручив волонтерці орден. Головною метою зустрічі було познайомити між собою матерів, яких об'єднує спільне горе, подарувати частинку тепла та показати, що вони не самотні у своєму горі.